Що нам заважає отримати бажане? Найперше – це бажання швидких результатів. От я зроблю сьогодні якусь дію, і завтра в мене буде все, чого я хотіла. Це так не працює, це ніколи не працювало і це не допоможе. Коли ви хочете красиве тіло, йдете в спортзал і не бачите миттєво ніяких результатів, ви кидаєте цю справу. Якщо ви хочете стати суперпопулярною людиною, і вам не виходить, <laughs> на вас ніхто не підписується, вас ніхто не дивиться, ви кидаєте цю справу і говорите, що це не для вас. Якщо ви хочете стати професіоналом у якійсь сфері, ви трохи повчили, трохи пропустили, пробуєте працювати, нічого не виходить, ви зневірюєтесь. Це дуже і дуже часта проблема і помилка, тому що ми дуже часто забуваємо, що швидких результатів не буває. Їх не буває ніде і ніколи. Для того, щоб отримати загальну середню статистичну освіту, нам потрібно провчитись одинадцять років в школі. Для того, щоб отримати диплом про закінчену вищу освіту, нам потрібно провчитись мінімум чотири роки в університеті, якщо магістра п'ять, шість, сім років. Ви хочете стати професіоналом у якійсь сфері, десятки тисяч годин практики, аби хоча б трохи почуватись впевненим і дійсно вважати себе ем, людиною, яка хоча б щось в цьому розуміє. І тут наш мозок нас дуже сильно обманює і дійсно не дає нам отримувати того, чого ми хочемо. І для того, щоб і для того, щоб почати цей рік продуктивно, потрібно, потрібно зупинити свій мозок, тому що саме він нам говорить, що ми зробили цю справу даремно. Ми сьогодні пішли в спортзал, ми добре потренувались, але наше тіло не змінилось. Воно не зміниться через тиждень, воно не зміниться через місяць. Якісь мінімальні зміни відбудуться, відбудуться, можливо, через три місяці, а можливо і через півроку, в залежності від того, наскільки добре ви підійшли до цієї справи. І коли наш мозок нам це говорить, ми зачасту його слухаємо і кажемо, да, ти правий, нічого не змінилось. Я дивлюсь на себе в дзеркало, а я така, яка була. Я навіть декілька грам не втратила. І це, звичайно, демотивує. Це дуже і дуже сильно демотивує. І я прекрасно це розумію. Коли ми починаємо якусь нову справу, і у нас немає клієнтів, чи до нас, у нас ніхто нічого не купує, чи ми поки не стали популярними, це дуже сильно демотивує, тому що я щось роблю, а ніякого фідбеку не отримую. Я роблю, я дійсно роблю, я стараюсь, але я нічого не отримую взамін. І наш мозок в цей момент нам говорить, ти робиш це даремно, припиняй це робити, це не твоє.
І на цьо-, саме на цьому етапі дуже багато людей спотикаються, падають і більше не піднімаються. І чим відрізняються ті люди, які дійсно досягають успіху, це тим, що вони вміють зупиняти цю мозгову жувачку. Вони вміють сказати: я знаю, я знаю, завтра не буде результатів. Я знаю, через місяць їх теж не буде. Я знаю, що, можливо, якісь перші більш-менш значимі результати прийдуть через рік, і то не факт. Але я готовий чи готова витратити декілька років на те, щоб досягти того, чого я дійсно хочу. Я знаю, що це не буде завтра, але я знаю, що через два роки, через три роки, через п'ять навіть все буде. І насправді ми відівчились йти на довгі дистанції. Ми готові йти на короткі дистанції. Ми готові робити щось для того, щоб побачити результат одразу. Ми вже звикли до цього. Так транслює нам соціум, що результати можуть бути дуже швидко, в легкості, в легкості гроші на тебе впадуть. Але е, цю легкість трактують неправильно, тому що вони думають, що легкість – це коли я роблю мінімум, а приходить багато. А насправді легкість – це коли я роблю багато, я роблю, я працюю плідно, я багато вчу, і я займаюся улюбленою справою. Ось це гроші в легкості, коли я займаюся улюбленою справою. Тому вони до мене приходять. А не тому, що я зробила мінімум, а вони мені впали на голову. Такого не буває. Так буває дуже рідко. Можливо, десь буває. Може, завжди є винятки, звичайно. Завжди є винятки, але це не закономірність. І ви повинні розуміти, що, можливо, ви в цей виняток, швидше за все, дев'яносто дев'ять відсотків, ви в цей виняток не потрапите. Тому тут дуже і дуже важливо зупиняти цю мозгову страдальщину, що для чого, для чого я це роблю, нічого не виходить, я більше не буду цього робити. Потрібно згадати, що все не прийде просто так, і все не прийде дуже швидко. Я повинен це робити з дня в день, з дня в день, роками. І припинити очікувати якісь швидкі, зі швидкістю блискавки, результати. І тут дуже важливо в бажанні отримати все і зараз не заходити в Інстаграм і не порівнювати себе з людьми, які вже чогось досягли. Тому що, коли ми порівнюємо, ми думаємо, що їм все впало на голову. В двадцять років вони заробляють мільйони, в них все прекрасно, все супер. Але ми ніколи не знаємо, як вони до цих мільйонів дійшли, хто їм допоміг, на які принципи, можливо, вони наступали чи не наступали, чи як вони зрозуміли, як отримати те, що вони мають, і через які помилки, через які труднощі, який тернистий, чи, можливо, не тернистий шлях вони проходили. Ми не знаємо їхнього шляху, і нам не потрібно цього шляху взагалі знати. Нам потрібно дивитись лише на себе. Тут дуже важливо разом з тим, щоб виключати розумову жувачку, що в тебе нічого не вийде, ти нічого не зможеш, тому що не вийшло з першого разу, не вийшло з другого, не вийшло з десятого, а значить ніколи не вийде.
Виключати. Помимо того, треба виключити свій <laughs> інстаграм. Виключити свій інстаграм. Взагалі, соціальні мережі – це те, чим потрібно користуватись з розумом. Те, що дуже сильно затягує, це те, що дуже сильно відкидає від реальності, це те, що дуже сильно плутає ваші думки в голові, затягує, поглинає, дає неправдиву інформацію. Тому дуже важливо користуватися соціальними мережами з розумом і зупиняти себе тоді, коли ви розумієте, що я потра... я витратила сьогодні п'ять годин на це. Що мені це принесло? Скільки сторінок книжки я могла би прочитати за п'ять годин? Скільки іноземних слів я могла би вивчити за п'ять годин? Я могла би позайматися спортом, більше розібратися в тій темі, яка мене цікавить. Що я зробила? Я прогортала стрічку Інстаграм, не отримала нічого, отримала тільки швидкий дофамін, мій мозок дуже сильно задоволений, а я залишилась дуже сильно розчарованою. Якщо ви хочете дійсно почати щось змінювати, якщо ви вирішили, що цей рік, можливо, стане цим каталізатором змін у вашому житті, робіть маленькі кроки і не порівнюйте себе з іншими. Не порівнюйте себе з тим, хто, хто вже покорив ці вершини, які хочете покорити ви, і робіть маленькі кроки на шляху до мрії. Все, взявши лише ці дві звички в озброєння, ви дуже і дуже сильно зможете змінити своє життя в позитивну сторону. Впроваджуйте своє життя, ну, хоча б одну звичку в рік, вона вже вам допоможе. Звичайно, коли ми діти, ми мріємо все отримати, і все дуже легко до нас прийде, і ми все будемо мати. І не варто свою дитячу частину кудись ховати, але й не варто думати, що все буде просто так, не прикладаючи ніяких зусиль.